Сьогодні буде справжнє протистояння. Ми перевіримо три фури, котрі конкурують одна з одною. І нарешті подивимось, яка з цих фур не тільки круто виглядає, а й може принести хороший заробіток. Я гадаю, за такий відеоматеріал можна протиснути лайкусик під цим відео. В разі чого я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis і отримай п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Що ж, як ви бачите, на моєму аккаунті знаходиться три фури, котрі ми сьогодні затестимо. Першу нашу фуру можна було отримати лише за івент валюту, і це, до речі, в зимньому оновленні. Наразі таку фуру придбати неможливо, хіба в гравців. Наступна фура вийшла з нещодавнього оновлення, і в самому автосалоні вона коштує сорок мільйонів гривень. Ну і нарешті послідня фура, це у нас Tesla Semi, вже котра в магазині Донато коштує сім тисяч карбованців. Для самого початку, звісно, давайте перевіримо першу фуру. Відкриваємо телефон та давайте заспавнимо. Ага, до речі, заспавнилась вона досить близько. Так що ж, одразу хочу сказати, що фура максимально велика. Дуже величезна фура, візуальний вигляд мені дуже сильно подобається. Навіть банально, братва, на колесах є ось такі ланцюги, щоб не загрузнути, скажімо так, в снігу. Так, і одразу, братва, скажу, всі фури у нас будуть, получається, в стоковому варіанті, тому що, скажімо так, зробити їх всіх максимального п'ятого рівня я би не зміг. І що ж, давайте одразу покажу вам техпаспорт. Ось, як ви бачите, нуль деталів, абсолютно стоковий варіант. І пропоную для самого початку перевірити максимальну швидкість, тому що я думаю, ви самі розумієте, чим швидша фура, тим краще. Адже ми будемо добиратись набагато швидше з точки А в точку Б. Максимальна швидкість сто шістдесят кілометрів. І, до речі, вона набирає досить швидко. Добре, давайте тоді вже глянемо на сам розгін, уважно на спідометр. Чекс. Ні, ну летей, дай Боже здоров'я. Супер, а що взагалі по тормозам? Ну, тормоза теж хороші, і управління ось таке хороше. Братва, давайте одразу зайдемо з плюсів цієї фури. Можна їхати через парканчики, ось так банально ац. О, прикинь, не проїхав. Ну ви зрозуміли, машина досить велика, колеса великі, і можна собі так ось їздити. До речі, саме на цій фурі дозволено їхати нон-РП, адже це віздіход. І якщо ви банально ось так будете їхати по бездоріжжю, вас не закинуть в деморган. Тобі ж працювати далекобійником на цій фурі і їздити ось так можна. Ну що ж, я думаю, давайте вже відкриємо планшет та візьмемо наше перше замовлення. шість тисяч продукції, тридцять сім гривень за одну штуку, ну трошки мало. Ось, давайте оця, припустимо, візьмемо. п'ять тисяч кілометрів їхати. Ого, а ні, досить близько. Получається дві тисячі п'ятсот метрів. І ви, напевно, одразу запитаєте: Фортіс, а скільки вміщається єдиниць продукції саме в цю машину? Ну тобто, скільки я зможу перевезти за один раз? Як ви знаєте, братва, кожна фура може перевозити певну кількість продукції. І зрозуміло, чим більше ви перевозите, тим більше ви заробляєте. Братва, саме ця фура може за один раз провести тисячу продукції. І я вам одразу скажу, це дуже мало. Це, знаєте, трошечки її мінус. Адже її в аналогів, конкурентів, котрі будуть пізніше, набагато більше. Але також плюсом цієї фури являється те, що не треба кожен раз їхати та й забирати причеп.
Адже, скажімо так, ми перевозимо в своєму багажнику. Ну і ви, думаю, розумієте, що це економить жорстко час. Я думаю, братва, наприкінці цього відео ви зрозумієте, чого я вирішив записати саме цей відос. Тому що реально фури різні, є як і плюси, так і мінуси, про котрі сьогодні ви дізнаєтесь. Ну і в разі чого будете знати, котру фуру краще всього брати в оренду або купувати. Тим часом, братва, я вже приїхав на розвантаження і рейс зайняв буквально пару хвилин. Ні, справді являється величезним плюсом, що на цій тачці не треба їхати за причепом. Але бляха, тисяча продукції дуже мало. Нам зараз заплатять не так багато. Ось я завіз тисяча продукції і заробив дев'яносто п'ять тисяч гривень. До речі, прикол, щоб заїхати на заправочку на цій машині, це не так просто. Треба отак заїжджати задом. Окей, залітаємо швиденько та й давайте її заправимо. І ви просто подивіться на об'єм бака п'ятсот літрів. І це реально великий плюс, адже вам не прийдеться дуже часто заправлятись. Так, ну що ж, в принципі, цю машинку ми так акуратно оглянули. Думаю, прийшов час оглянути наступний автомобіль. А саме ось цей, котрий коштує сорок мільйонів гривень. Окей, давайте заспавнимо. Ось і, братва, наш красень, ось такий білий. І знаєте, братва, саме ось цей автомобіль мені нагадує американський транспорт. Плюс-мінус в Америці такі самі фури. Ну і вже скоріш за все, вона і в принципі є, ну, американська. Одразу заглядаємо в салон, ну реально Америка. Так, запускаємо двигунчик, навіть звук приємний. Що ж, старт в неї прям не дуже швидкий. В минулої все ж таки фури був набагато швидший розгін. Одразу на самому початку покажу вам техпаспорт, щоб ви бачили, що вона абсолютно стокова. Ну і що ж, я думаю, буде правильним зараз показати максимальну швидкість, на що вона взагалі, ну, може. Так, як ви бачите, розгін полегенько росте, максималка сто сімдесят. Ну і сам, братва, розгін, ви бачили, набирає досить довго. Попередня фура набирала буквально за пару секунд і також швидко. І що ж, братва, вас напевно також цікавить, скільки ця фура може перевозити продукції. Братва, саме ось ця фура за один раз може перевозити три тисячі п'ятсот продукцій, і це в два рази більше, ніж попередня фура. Ну і зрозуміло, що за один повний рейс ви заробите, ну, більше. Окей, давайте так чисто для вигляду візьмемо паливо. Ось ми, братва, вже під'їжджаємо на місце, беремо наш причеп і вже тепер тільки їдемо на завантаження чотири тисячі метрів. А це прям треба їхати на лівий берег Дніпра. А ви, братва, просто гляньте на мій спідометр, ми ще буквально не завантажились, а наша вже максимальна швидкість сто шістдесят п'ять кілометрів. Більше їхати я не можу, хіба з гурки. Ой-ой-ой, братва, я тільки приїхав на завантаження, очікуємо рівно тридцять секунд. І надіюсь, наше саме замовлення не прийдеться везти в Київ. Бо це прям капець скільки їхати. До речі, пише майже чотири тисячі метрів. Ого, Ха-ха, подивіться, куди їхати. Ошалеть, ну це, чесно кажучи, далеко. Таке враження, що на цей рейс ми потратили приблизно десять хвилин. Ну і зрозуміло, що зараз ми зробили не дуже багато, двадцять чотири тисячі триста гривень, адже ми завозили буквально там шістсот продукції, що являється дуже мало. І давайте одразу заїдемо та й заправимо машину, подивимось, наскільки тут бак літрів. Чогось мені, братва, здається, що в цій машині бак має бути трохи менший. Хоча давайте глянемо. О, вісімсот літрів, тут навіть більше. І вже, братва, сюди, наскільки я зрозумів, не підходить сотий бензин. Пише, цей вид палива вам не підходить. Напевно, дизель. Ага, правильно, на дизелі їздить. Короче, братва, ось така получається нас фура. Ну і вже прийшов час заспавнити нашу послідню унікальну фуру. Це у нас Tesla Semi. І знаєте, братва, про що я їй говорив? Кожної фури є своя начинка. Ну і зрозуміло, кожна виділяється по-своєму. Ну а вже наша Tesla виділяється тим, що в неї лише одне місце. Ну а саме, як ви бачите, кермо. Ну а знаєте, а в попередніх фурах вже були двойні місця. Ну ладно, я думаю, це буде не проблемою, адже в тій фурі прям дуже багато всяких приколів. По-першому, братва, що хочу сказати, вона повністю електрична і ніяких звуків немає. Одразу показую вам, братва, техпаспорт цього автомобіля, щоб ви не думали, що я вас обманюю. Як ви бачите, Tesla Semi. Ой, розгончик трошечки мінімальний. Так, дивимось тоді на максимальну швидкість, набирає дуже довго, сто п'ятдесят п'ять кілометрів. Ви зараз серйозно? Ну і знаєте, по розгончику, що можу сказати? Я думав, вона буде розганятися трошки швидше, адже це Тесла. Ну це, братва, не так. Я думаю, вам вже не терпиться дізнатися, скільки я можу перевозити продукції на тій фурі. Братва, уважно слухайте, чотири тисячі та п'ятсот продукції за один рейс. І це реально багато. Зрозуміло, чого вона коштує сім тисяч карбованців в магазині Донато. Усьо, не думайте, що я вам брешу, як ви бачите, сім тисяч. Звісно, в цій фурі, як і в минулій, треба їхати за причепом. Їдеш за причепом, загружаєш товар і розвозиш. Це також, бляха, не дуже зручно, але все ж те все діло покриває, тому що у неї влазить чотири тисячі п'ятсот продукції. Ну а вже що хочу сказати, братва, реально є плюсом, що саме ця Тесла є електро. Тому щоб її зарядити, не треба дуже багато грошей, вона є економна. Реально менше тратите, ніж на бензин або на дизель. Аналогічно, від свого заробітку вам прийдеться давати менше, щоб її взагалі заправити. Ну, зарядити, заправити кажу. Думаю, братва, прийшов час зробити підрахунки та й вияснити, котра фура краща. Дивіться, перша наша фура, саме ось ця новорічна, вона хоч, братва, і швидка, і розгон неї в порядку. Навіть плюсом являється тим, що не треба їхати за причепом. І навіть то, що, братва, ми можемо їхати по нон-РП. Але все ж, братва, в неї є великий мінус, саме тисяча продукції. Дуже мало ми зможемо перевозити. Ну і зрозуміло, братва, що часто їздити ви не зможете, адже велика конкуренція. Тому, братва, як на мене, її краще всього поставити на третє місце. На мою особисту думку, друге місце посідає фура за сорок мільйонів гривень, вже котру можна купити в автосалоні. Ви скажете, чому друге місце? Братва, все легко і просто. Та в неї, звісно, розгончик не такий крутий, як фури новорічної. Та на ній є мінус, що треба їхати все ж таки за причепом, на завантаження, а потім на розвантаження. Але все ж, братва, вирішує те, що скільки вона може перевезти продукції за один рейс. Як би вона там не розганялась, як би вона, звісно, не їхала, але самі розумієте, де тисяча продукції, а де три тисячі п'ятсот. Ну і зрозуміло, що перше місце у нас займає Tesla Semi. Легко і просто чотири тисячі п'ятсот продукції. Це просто імба. Та я катався на цьому автомобілі як і в стоковому варіанті, так і на деталях п'ятого рівня, і що можу сказати? Якщо її вкачати на п'ятий level, то її розгон просто максимально великий. А якщо я не помиляюсь, вона їде двісті двадцять кілометрів. Тому та ця фура коштує сім тисяч донату не просто так, адже вона реально хороша. Зараз на вашому екрані є невеличка статистика, по котрій ми побачимо детально, яка фура реально хороша, щоб ви собі знали, скільки ви можете заробити. Беремо до прикладу першу нашу фуру. Це у нас новорічна фура. Наскільки ви пам'ятаєте, вона може перевозити тисячу продукції. Візьмемо середню ціну за одну продукцію, це п'ятдесят гривень. Виходить п'ятдесят тисяч гривень за одне замовлення. Наступна фура — це у нас фура за сорок мільйонів гривень. Вона може перевозити три тисячі п'ятсот продукції. Беремо середню ціну п'ятдесят і отримаємо сто сімдесят п'ять тисяч гривень за один рейс. Послідня наша фура імбова, чотири тисячі п'ятсот продукції, середня ціна п'ятдесят і виходить двісті двадцять п'ять тисяч гривень за рейс. Якщо я, братва, помилився, в разі чого ви мене можете легко виправити в коментарях.